Я повинен сказати, що конференція дуже актуальна в тому плані, що останнім часом іде швидкий розвиток нових архітектур комп'ютерів і з'являється унікальна можливість, особливо для молодих розробників і програмного і алгоритмічного забезпечення, не відставати від того, що є за кордоном. Тому що декілька років назад, десь до 2005 року, ми в програмному забезпеченні і використанні обчислювальної техніки відставали на десятиліття. Зараз з появою графічних процесорів, оскільки GPU з'явились десь років 3 назад, ми маємо можливість унікальну йти в ногу з закордонними розробниками або навіть і обганяти їх за рахунок алгоритмічного забезпечення, за рахунок інтелектуалізації програмного забезпечення. І я вважаю, що напрямок конференції, а в більшості докладів я використання ЖПУ якраз замітив, є унікальним в цьому можливості, дає унікальні можливості якраз для молоді і от зробити прорив і для себе, і для країни, і для своїх, для КПІ, і для Інституту кібернетики якраз у цьому напрямку.
Спасибо, очень отлично.